Друзі, всім доброго дня! Сьогодні в нас на перепаковці акумулятор один із перших для Дніпро-М на чотирнадцять вольт. Проблема в тому, що взагалі немає напруги. В короткому напруги немає. Тобто, більш за всього, якась з цих банок померла. Використовувати на заміну будемо Light Plus, Light Plus тридцять. Їх параметри зараз можна буде побачити. тринадцять міліом. Вони всі такі. Будемо міняти на такі Light Plus. Ну що, приступимо зараз до розборки даної акумуляторної батареї. Є тут сліди ржавчини. Будемо зараз розбирати. Розібрав я акумулятори, поставив вже на їх місце інші. До речі, перший раз в моїй практиці майже всі кріплення відірвав, не порвавши їх. Тобто трималось, зовсім погано трималось. Будемо зараз дивитись, що з нашими акумуляторами. Старі тут стояли на півтора ампера. От такі. Так, цей мертвий. Цей живий. шістнадцять міліом три і один. Цей живий вісімнадцять міліом три і два. І цей мертвий. Тобто два акумулятора мертвих, оцих два живі. живі. Ну що ж, будемо зараз підпаювати платку і наші акуми включу вже на моменті підпайки. Так, ну що, підпаюємо ленту нікелеву.
Як можете бачити, порівняно з старим тримається досить добре, тому що там витягував буквально простенько. Ось як була зварка попередня зварена. Зараз виставив конденсаторну на більший ток, майже на максимум можливостей своєї зварки. Для прикладу чотири точки поставив, і воно перехопилось. Зварив я акумулятор, отаким чином все виглядить. Тут дав додатково нікель, щоб краще ток проходив. Також нікель додав сюди зверху додатково і на цю перемичку, щоб у нас все було добре. Зараз будемо підпаювати вже саму плату. Спаяв я всі контакти. Вон покажу, який вигляд має на даний момент. Тут все-таки я вирішив додати нову перемичку, щоб сюди йшла, бо та була. Підрізав трошки. Все, заміряємо тепер опір. Так, заряджається. І тепер поміряємо на виході, що в нас. А на виході у нас шістдесят сім і сім міліом і чотирнадцять і шість вольта. Все, я тут ще заізолюю оці всі штуки негорючим скотчем і віддам замовнику. Такий простенький маленький ремонт, швиденький е, акумуляторної батареї, повторяюсь, для Дніпро М. Дякую всім за увагу і гарного дня!